Вітаю, брати та сестри. Сьогодні я хотів би говорити про мудрість. Я розумію, що, як мінімум, я не та людина, від якої це точно можна почути, реально мудрі слова, але, як мінімум, я сподіваюся, що я сьогодні буду говорити слова Божі. Сьогодні я не буду багато, багато говорити. Банально через те, що, як мінімум, я не зможу в усій мірі розкрити цю тему. Але я знаю, що, як мінімум, я знаю, що кожному не вистачає мудрості. Кожен хотів би її мати, і кожному вона потрібна. Буде неправильним, в принципі, питання, хто хоче бути мудрим, бо мудрим, мудрість хоче мати кожен. Кожен бажає бути, кожен бажає приймати вірні рішення в житті, і саме мудрість вона дає цю можливість. Всі хочуть мудрості. Але я хотів би запитати, а де ви її шукаєте? І взагалі, чи шукаєте мудрості? Бо для, бо для самого пошуку мудрості, щоб прийняти це рішення, також потрібна певна мудрість. Якщо ми згадаємо царя Соломона, кожен знає його історію, то, в принципі, Бог дав йому вибір. Ви питай, що проси, чого хочеш, і Бог тобі дасть. І він вибрав мудрість. Якщо нам потрібна мудрість, то для початку я хотів би пороздумувати, а що це таке взагалі? Чи рівнозначна мудрість самому розуму, і там, інтелекту, чи, чи ні? Як ви вважаєте? Мудрість і розум – це одне і те ж саме, чи ні? Я також думаю, що це так. Не кожну мозговиту людину ми можемо назвати мудрою. В Біблії написані такі слова. Головне – мудрість. Здобувай мудрість і всім майном твоїм здобувай розум. Але як її здобути? Як стати мудрою людиною? В світі існує дуже багато філософій, течій, роздумів про те, що таке мудрість, яка є мудра людина. І, в принципі, якщо ми заглянемо в соцмережі, там просто дуже багато буде таких людей, які беруть на себе цю роль мудрих людей. В релігії та філософії існують різні тлумачення цього слова «розум», але, але точне дати визначення цьому не можна. Якщо казати просто, то розум – це інтелект.
Але чим відрізняється розум від мудрості? По-перше, мудрість, вона головніша за розум, і саме тому в цьому тексті головне мудрість. Здобувай мудрість, і тільки потім здобувай розум майном. Потім вже розум іде. По-друге, роз, розумним може бути людина в будь-якому віці, будь то школяр, будь то студент, але назвати дитину або юнака мудрим досить важко. Мудрість, вона приходить завжди з віком. <clears throat> Тобто можна зробити з цього певний вивод, що мудрість – це вміння застосовувати розум в той чи інший час. Саме тому ми називаємо більш старших людей мудрими, хоча не завжди мудрість приходить з віком. Звідки ми можемо взяти розум? Він здобувається, щоб здоб... <clears throat> Він здобувається. Щоб його здобути, потрібно вчитися, потрібно платити кошти за навчання, потрібно вкладати в розум, щоб стати розумним. <clears throat> А звідки ж береться мудрість? Якщо ми прочитаємо Йова двадцять восьмий розділ з дванадцятого вірша, там написані наступні слова. А мудрість звідкіля береться? Де розумові місце? Ніяка людина її путі не знає, і не знайти її в землі живих. Безодня каже, вона не в мені, та й море мовить, не у мене. Її за щире золото не придбати, ані сріблом її не можна оцінити. Її не можна оцінити золотом офірським, ані оніксом дорогоцінним, ані сапфіром, ні, ні золото, ні скло не можуть порівнятися з нею. Її не виміняти за щирозлотний посуд, а про кораблі та кришталь і згадувати нічого. Здобувати мудрість важче, ніж перли, їй не рівня топаз ефіопський, ні щирим золотом її не оцінити. Звідки, отже, береться мудрість? Де розумові місце? Вона від зору всього живого скрита і схована від птиць небесних. Погибель і смерть, кажуть, до наших вух дійшла про неї чутка, але лиш Бог до неї знає стежку. Він знає її місце, бо він аж на край світу бачить, на все, що є під небом, поглядає. Коли він призначав вагу вітрові і давав міру водам, коли встановлював закон дощеві і дорогу гуркотові грому, тоді її угледів, облічив, усталив, добре її розслідивши, а людині сказав: страх перед Господом – це мудрість, берегтися зла – це мудрість. Госп...
Мудрість може часто здаватися тим, що можна здобути просто роздумуючи. Але справжня мудрість, вона береться лише з Євангелія, лише з Слова Божого. Людина, яка не пізнала Бога, вона, в принципі, ніколи не зможе бути мудрою. Хоча тут можна, в принципі, тут можна по-різному говорити, оскільки мудрою людину може зробити досвід, мудрою людину може, можуть зробити набуті навички, але чи буде це Божа мудрість? Якщо дивитися в Писання, то ми можемо бачити, що мудрість і в демонів є певна. Тобто у них, але їхня мудрість, вона завжди веде до загибелі. Є людська мудрість, яка говорить вкради, яка говорить обмани, щоб отримати прибуток. Дуже часто зараз пропагуються з усіх сторін різні гріхи. І науковці, вони кажуть, що це наука, що це все норма, але Біблія пише, що це гріх. В чому проявляється Божа мудрість? Вона проявляється, на мою думку, в покорі Богу і, і проявляється у взаємовідносинах між людьми. В посланні Якова, в третьому розділі, Яків пише наступні слова з тринадцятого вірша. «Хто мудрий і досвідчений між вами, нехай покаже гарною поведінкою свої діла в розумній лагідності. Коли ж у вашім серці гірка заздрість та свари, то не хваліться і не говоріть неправди проти правди. Це не та мудрість, що сходить з гори, а земна, тваринна, диявольська, бо це заздрість та чвари. Там безлад і все, що тільки є лихого, а мудрість, що походить з гори, найперше чиста, потім мирна, поблажлива, примирлива, милосердя та добрих плодів повна, безстороння, нелицемірна. Плід справедливості сіється в мирі тим, хто мир чинить. Досить часто ми звикли, ну, буду говорити за себе, я звик говорити про мудрість в, в, на фоні розуму. Якщо я розумний, якщо освічений, то, в принципі, я, розум, я мудрий. Але, на жаль, це не завжди так. Писа, писа, ну, згідно з цього тексту, ми можемо бачити, що Яків перечисляє характер, риси характеру, які присутні в деяких людей. Заздрість, сварки, обман. Вони в даному тексті протиставляються мудрості. З іншої сторони, Яків пише, що мудрість, яка від Бога, вона також має певні риси характеру. Вона чиста, вона мирна, поблажлива, примирлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелицемірна. Яків пише, що мудрість від Бога, вона змінює наш характер та поведінку. Яків пише, що якщо ти мудрий, покажи це на ділі. <clears throat> Добрим поводженням. Також Писання каже про мудрість, що почат... страх Господній – навчання премудрості, а перед славою – скромність. Це притчі п'ятнадцятий розділ, тридцять третій вірш. Господь каже, що скромність – це одна із рис мудрої людини. Початок мудрості, Псалом сто десятий, десятий вірш. Початок мудрості – страх Господній, добрий розум у тих, хто виконує його. Кожен, хто має страх перед Господом, він являється мудрим. Страх Господній – це мудрість, а відступ від злого – розум. Іова двадцять вісім двадцять вісім. Страх Господній ми звикли називати страхом, коли боїмося когось через покарання. Але я не думаю, що тут говориться про конкретно цей страх, страх покарання. Я думаю, що тут говориться більше про страх поваги. Коли ми любимо наших батьків, то ми не боїмося покарання, ми маємо страх і трепет, щоб не образити ту людину, яку ми поважаємо. Ми не хочемо зробити її боляче, не хочемо зробити їй погано. І саме тому я думаю, що саме про цей страх має, мається мова. Це більше страх образити того, кого любиш. Не тому, що боїшся, а тому, що Господь, Він важливий для тебе. На закінчення я хотів би згадати притчу Ісуса Христа. Матвія, сьомий розділ, здається, з тринадцятого вірша. Кожен пам'ятає цю притчу, це притча про дві будівлі. Про будівлю на піску і будівлю на твердому камені. Пісок та тверда міцна основа. Вони протиставляються одна одній. Мудрість та глупість. У кожного є вибір, на чому будувати. Христос каже, що якщо ти не будуєш на Божому Слові, то будівля зруйнується. Вона буде красивою, оздобленою золотом, усіяна діамантами, іншими дорогоцінностями, але, на жаль, вона буде на піску. Коли я навчався в У Б Т С, там Один із пасторів, які проводили лекцію, він розказував про Ізраїль, що ну, про, ну, кожен із вас, напевно, задавався цим питанням, а хто в здравому умі може будувати на піску? І зі слів, я в Ізраїлі не був, говорю з його слів. Тому, якщо це не так, вибачайте. <laughs> Якщо бути в Ізраїлі і ти дивишся, там земля, вона тверда, на ній можна побудувати. І коли суха, хороша погода, то, в принципі, це так і є. Будівля буде стояти, до, поки не прийде дощ. Коли прийде дощ, ця земля, вона розмокне, вона стане вологою, потече, і, відповідно, і будівля сама зруйнується. Пісок та тверда основа. На кому, на чому хочете будувати своє життя ви? Біблія пропонує е, вибір. Вибір між глупістю і дурістю. О, між, між глупістю, дурістю та мудрістю. Якщо ви хочете будувати на Слові Божому, це буде мудрість. Лише Слово Боже може дати реальну справжню мудрість в нашому житті. Ісус в цій притчі каже, що хто слухає і виконує, той подібний до чоловіка розумного. Саме тому я пропоную зараз кожному, хто не хоче читати Слово Боже, кому нудно його читати, я пропоную вам вибір. Ви хочете бути мудрими чи глупими? Від цього залежить подальше життя. Слово Боже є джерелом життя. Тому давайте помолимось, щоб Бог дав кожному із нас мудрість.